Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіаду за 7 клас. Але не поспішайте вимикнути це відео, тому що ця задача є дуже-дуже цікавою. Ми маємо два набори чисел. А перше більше А другого, більше і так далі, більше АН, і Б перше більше за Б друге, більше і так далі, більше за БН. Нам треба довести, що А перше помножити на Б перше, додати А друге помножити на Б друге, додати і так далі, додати АН помножене на БН більше, ніж А перше помножити на БН, додати А друге помножене на БН мінус 1, додати так далі, додати АН помножене на Б перше. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно, після цього можете дивитися вже мій розв'язок. Перш за все, давайте ми з вами розіб'ємо вирази. Давайте перший вираз ми назвемо літерою А, тобто А перше помножене на Б перше, додати А друге помножене на Б друге, додати і так далі, додати АН помножене на БН, тобто ліву частину нашої нерівності, яка нам дано за умовою. І Б у нас буде дорівнювати А перше помножене на БН, додати А друге помножене на БН мінус 1, додати і так далі, додати АН помножене на Б перше. І ми можемо розбити ці вирази на доданки наступним чином. А ми запишемо у вигляді А перше помножене на Б перше, додати АН помножене на БН, додати А друге помножене на Б друге, додати АН мінус перше помножене на БН мінус перше, додати і так далі. Тобто ми беремо останній член і перший член, і потім ось так от йдемо до серединки. І Б ми запишемо так само, тобто А перше помножене на БН, додати АН помножене на Б перше, додати А друге помножене на БН мінус 1, додати АН мінус 1 помножити на Б друге, додати і так далі. Якщо n в нас парне, то для кожного одночлена в нас знайдеться пара. Якщо ж n в нас не парне, то в обох сумах в нас буде міститися спільний доданок. А саме, він буде виглядати таким чином. АН додати 1 поділити на 2, помножити на b, n додати 1 поділити на 2. Тепер давайте ми запишемо з вами різність А мінус Б. Вона дорівнює А перше помножене на Б перше, додати АН помножене на БН мінус А перше помножене на БН мінус АН помножене на Б перше. Додати А друге помножене на Б друге, додати АН мінус перше помножене на БН мінус перше, мінус А друге помножене на БН мінус перше і мінус АН мінус перше помножене на Б друге. Додати так далі.
Тепер увага! Оскільки при непарному n член АН додати 1 поділити на 2 помножити на bn додати 1 поділити на 2 в нас знищиться, то при всіх n у вираз а мінус b нічого, окрім дужок вигляду ЦКТ, яке я зараз запишу, не увійде. Тепер давайте я вам проговорю, що ж таке ЦКТ і що це за дужки. АКТ помножене на БКТ, додати АН мінус КТ додати 1, помножити на БН мінус КТ додати 1, мінус АКТ помножене на БН мінус К додати 1, мінус АН мінус К додати 1 помножене на БКТ. Так ось, і при цьому у нас К менше або дорівнює n поділити на 2. Тепер давайте ми розкладемо кожну таку дужку на множники. Це КТ ми можемо записати у вигляді АКТ мінус АН мінус К додати 1 помножити на яку дужку? Правильно, на БКТ мінус БН мінус К додати 1. І тепер, так як за умовою АКТ в нас більше, ніж АН мінус К додати 1, і БКТ більше за БН мінус К додати 1, то ЦКТ в нас більше за 0. Тобто всі в нас доданки є додатніми. І це означає, що різність А мінус Б в нас є також додатньою. А це і означає, що А більше за Б. А це в нас означає, що А перше помножене на Б перше, додати А друге помножене на Б друге, додати і так далі, додати АН помножене на БН, в нас більше за А перше помножене на БН, додати А друге помножене на БН мінус 1, додати і так далі, додати АН помножене на Б перше. Ну що ж, на цьому все. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте писати коментарі. Звичайно, якщо ти ще не підписан, обов'язково підпишись, тому що ти, якщо не підписан, то ти входиш у 95% людей, які мене дивляться. І це дуже прикро. Я вам всім ще раз дякую і до наступних зустрічей!